Так, роденьке запитання. Слава Ісусу Христу, чи Василю, будь ласка, розкажіть, як правильно молитися перед обідом, чи повинні християни молитися перед обідом? чи перед будь-якою трапезою. Перед будь-якою трапезою говорити, молитву. Сам Христе Боже, благослови йду питки рабам, Твоїм, бо ти святий від нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перехрестилися. Це і молитва. А після молитви. Після обіду молимося, благодарим Тебе, Христе Боже нашу на земних Твоїх бла, не лише нас, Небесного Твоєго Царстві, але як серед учнів прийшов до них, мир дав їм прийди до нас і спаси нас. Молитва після обіду. Так, йдемо далі. Вдова має обручку, вдова має обручку зняти, чи можна носити. Дякую. Обручка. Це що таке? Це є обручальне кольця, так? Це те, що посвячується на шлюбі і одівається. З... Заручається стога Божий такий-то, стозі Божий такий-то. ось І дається обручка. Потім. Це є символ того, що ти є одружена. Якщо ти є вдова, то ти є вільна. І обручку носити не треба. Якщо ви хочете носити в пам'ять чоловіка обручку, можете носити, але це буде символізувати, обручка символізує те, що ви одружена. Не треба дурити людей і Бога. Купіть собі гарний перстень, обручку поставте десь собі на пам'ять. Або, не знаю, поміняйте на якийсь красивий перстень, здайте купіть собі щось нове. І так буде. Але носити, я не думаю, що. Ну, для чого носити е, військовому е, цей мундир, якщо він вже на пенсії, так? Так, компанія не вийшла... Ага. Я скинув, щоб не загубити. Так, Олег Ніколін. Запитання. Чи є довершення святе причастя, якщо інколи отець не додає теплоту? Ого. Причастя не від теплоти має е, святість. Та? Ми причащаємося не теплотою, ми причащаємося тіла і крови Христа. Теплота це є символічне добавлення, як символ Воскреслого Ісуса Христа. Бо якщо тіло мертве, воно холодне, так? а додаєш теплоту, і воно якби тепле. Це символ Воскреслого Христа для тих, хто має слабу віру. Ну, така традиція, Так? Ну, якщо так просто говорити, да, щоб не заглублятися в історії, походження, розказування, тобто, кажу вам, теплота не, е, не додає і не зменшує е, якості святого причастя. Є такі церкви, які взагалі не додають теплоту, Є які додають і обов'язково має бути тепле. А є, що додають символічно, наливають, і вода не обов'язково тепла. Зимою чисто практично добре додати теплоти ну, з практичної сторони і давати гарячу воду. Ну, от такі речі. Але теплота, пам'ятайте, вона не додає якості Пресвятої Євхаристії і не зменшує однозначно. Не треба відволікатися на Менше вартніші речі. Є тіло і кров Христа. Тіло і кров Христа, яке освячується окремо, що символізує, якщо окремо тіло від крові, то що смерть, так? тому освячується окремо тіло на дискусі, кров в чаші. Окремо твоє від твоїх, руки на Хрест символізує жертву, а потім об'єднюється в чаші. Що символізує Воскресіння? А потім додається теплота. Теплота, як е, до живого, та? це символічно, але тіло і кров з'єднане і вже символізує Воскресло Ісуса Христа. Так, Іванка Маркович, слава Ісусу Христу, Отче Василю. Можете підказати, який звичай, такий звичай, коли помирає людина, чому пхають зілля свячене, що воно дає? Чому пхають зілля свячене? Це куди його пхають? Я не знаю куди, може в гріб, а? подушку в котру. Там, де покійник, може, щоб не пахло. Така традиція, розумієте, це воно е, є різні звичаї, розумієте, є такі звичаї дивні навіть у нас. Я багато е, ну, за час священства, як е, ну, 30 років, ну, в основному, коли я був е, на Заході, ну, то я там багато їздив по різних парафіях. І я надивився там різних всяких таких звичаїв, що ну, часом веселих, часом незрозумілих. Але Такі є звичаї, то навіть не треба на то дивитися, чи то й добре, чи зле. Так люди собі привикли, люди собі роблять. Потім стануть перед Богом, і Бог скаже, що це таке було? От нашого мерцеві перед кришкою закривати кашкіт закладали. Нашу. Одні люди всі сміяли, а другі всі а другі бояли, що я умру, а кашки та не ношу як мене будуть ховати. Я це говорю про село Городенківського району, там, де я знаю. І отець мов, в таку страшну війну ледве то все переборов. Такі всякі були. Потім через, через яму передавали хліб, Потім опускали на рушниках. І що це лиш там не витворяли і клали в, в гріб і в сигарети клали. І, і він так любив віпити, бідака, поставити йому флешку горівки, поставити йому. Оців у Ну, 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 живим живої, мертві-мертві. Мертвому не треба ваших годинників. Я пам'ятаю годинник. Почекайте, не закривайте. Ще не накрутили годинник, треба накрутити. Ще не було туди електронних, то були. Всі такі, знаєте, накручувалися. Всі чекають, бо накручують годинник, аби тато там, дітаби. Знов точно котра година. Ну і таких всяких речей багато. Так само е, так, дайте йому ті всі кольця, що він носив, дайте всі хрестики золоті йому ноші. Не треба золота в землю. Не треба. Ні золота, ні срібло з собою не забираю. Лишаю все вам живим. Дайте мені щиру молитву і жертву принесіть, жертву. Жертву милосердя, жертву молитви, жертву служби Божої за померлого. А не треба в гріб ставити дорогоцінні речі. Потому, знаєте, вандали лазять, відкопують могили, бо там на нім скільки було золота, хтось подивився, хтось комусь сказав, а потім порпають могили. Гріб запечатаний. Не можна їх рушити, померлих. Не можна, не треба то робити. А так придивляться, що там купа золота і будуть порпати вам ці, як вони, вандали, чи як вони називаються, могили. Не треба. Золото живим, троцінності, не треба в гріб то ставити. Бо взагалі все, що для, в житті прийме, гроші ще кидали. Я пам'ятаю, кидали гроші і в гріб кидали, і в яму кидали. Я кажу, ну та нащо то кидаєте в яму? Та зберіть ті гроші, то дайте дітям, які є діти, дайте жінці, дайте родині, ну то як кидаєте в яму, то то на Ну він там що буде з тими гривнями робити? Тому все, що стосується померлого, це молитва, служба Божа, жертва. Все. А все то, що там. На, на в могилу, то тільки те, що мертвому. То, що може бути для живих, в могилу пхати не треба. Якщо є там, наприклад, якісь особисті речі, годинник його, так, якесь його любиме радіо, що він там не грав, щоб воно вам не напоминало, Поставте йому того горі. Питань нема. Але дорогоцінні речі ні. Гроші тим більше. Дякую щиро вам за запитання. Нехай Господь Бог вас всіх благословить. Так, ще одне. питання. Так, чому не дають причастя тим, які були в шлюбі, але розлучилися? То чому не дають? Ну як не дають? Як ви були в шлюбі і розлучилися? Нема проблем. Але як ви були в шлюбі і розлучилися? І жиєте з іншим, але незаконним. Ну, то як вам давати причасті, як виникається? Розумієте, в чому є річ? Як ви розійшлися і жиєте окремо, чоловік собі окремо, жінка окремо і не шукаєте собі пригоди на різні місця? Нормально, йдете до сповіді, так, розійшлися, не можемо жити разом і все. Ну, ти все, то як ви можете не дати причастя? Але як це не встиг всі розійти, вже знайшов другу. І ще би знайшов, ходять по селі, би всі виділи чи по місті. Та як тобі будуть причащати? Як ти там розійшовся, але не розвелися, шлюб, шлюб церковний лишився, розумієш, державним розвелися, а церковний шлюб лишився перед Богом, то є ти чоловік, маєш обов'язок. Або вертайся, або розводись. А то з одним всі, всі не встигли розвести, з другим вже ходить та й каже, мені не дають причастя. як тобі дати причастя, як ти постійно в грісі перебуваєш? Упорядкуй відносини, і тоді все буде добре. Чи, чи ріхом те, що ще люблю послухати чи почитати протестантську літературу? Та чого гріхом? Гріхом не є нічого. Апостол Полу як вам каже, люби і все вам можна, тільки не все корисне. Якщо ви вмієте вибирати, ну, вибирати брільянти із, із всякого там меж, каміння, як ви вмієте з любої купи інформації вибрати корисні речі, які вам потрібні, то ви можете читати все підряд. Як ви а тепер представте собі маленьку дитину. Її перший раз випустили на двір. Та? Вона ще, ще добре не ходить, щось там ходить, і вона приходить в сад. Там ягоди, там малини, розумієте, там все. І курка лишила за собою таку кубку маленьку. Та? І дитина бере все підряд. І малину, і куречку, розумієш, бере в руки. Чому? Бо вона не знає, не розрізняє. Є такі люди, які вже дуже великі, Знаєте, і малини від курічок не розрізняють. Тому, е, якщо ви вмієте читати і читаєте літературу для того, щоб збагатити свій духовний, я вам скажу по правді, я теж час від часу, ну не часто, але буває, слухаю якихось протестантських проповідників. Так? Зараз менше часу, раніше таке було. Я як, слухаю їх. Ну, Цікаві речі це часом кажуть, мені подобається. Я багато чого. Я тут спілкуюся із протестантами, і я слухаю в них, там, приходжу їх на молитви, нам разом, на різні там заходи. Я слухаю їх, та чому не слухаю? Та нема питань. Літературу читаю всяку, читаю всяку літературу. ну Я маю на увазі всяку літературу і греко-католицьку, і церкви, це понятно. І греко католицьку літературу читаю. Православно менше, але так само. Бо думаю, що православна, що католицька, то, що мені треба, то, то, то саме там є, там тільки обрядово інше. обрядово. мені не треба, бо е, я маю свій обряд. Я його люблю і шаную. Так що, от така от справа. Читати можна. Читати можна, що хочете, можете читати, якщо вмієте для себе брати з того користь. Можна читати. Там Стівена Кінга книжки, я про які жахи, там, та але вони так само там, є багато чого для себе можна взяти корисно. Можна прочитати е, ніч, розумієте, якусь там його книжку, наприклад. Так сказав Зратаустра. Ви будете читати, ви можете стати атеїстом після тої книжки, а можете стати дуже глибоким е, філософом, якщо не боїтеся. Якщо готові, то прошу. Я свій час читав книжку, я не пам'ятаю пам автора, називається Все в потрібний момент. Ну там описується про воно ну, більш таке наукова книжка, та? про природу, як природа себе поводить, в якій фазі знаходиться місяць, як земля там. І так далі, ці всі. Теж читав, то мені цікаво було там, коли спилювати дерева. Я знаю, що гуцули це добре знаєте без книжки, але воно дуже сильно співпадає. Є період, коли зрізати дерево треба на дрова, щоб вони максимально віддали температуру. Є період, дуже короткий, що 6 чи 8 днів, всього там якісь в році, якщо дерево зрізати, воно не горить. Не горить. А є період, коли дерево різати, щоб з нього робити інструмент. Тобто воно не крутиться. І там автор описує, що в них був будиночок в горах е такий, ну, вони там не жили постійно, а приїжджали там, мали своє там місце, такий був будиночок такий, із такого дерева, що не горить. Там не були решітки на, на, на вікнах, бо тому що вони там постійно не жили, тільки періодично приїжджали. Ну щоб там не було ніякого вандалізму, вони поставили не, там ці решітки. Але як би там не було, в тій хаті стався пожар. Все в середині там, щось там загорілося, все згоріло, вигоріло. І що ви думаєте, пожар був такий потужний, що решітки на стінах на вікнах погнулися від температури. Ну, не сплавилися, а так погнулися, деформувалися. Хата всередині почорніла, але не згоріла. Згоріло тільки те, що було в хаті. Бо вона була зроблена з того дерева, яке було спилено, іменно в певний період часу. Така от цікава історія. Дякую вам за відповідь і служіння. Хай Господь Бог благословить. Дуже прошу. Читайте все, що можете, розумієте. Всяка література, всяка можливість, всяка можливість. Так. Привіт. Я поняв. Написали, Маю, маю для вас велике прохання. І пишуть, що тут програмку хочуть з запису відео на знову. Я зрозумів, то тобто це приватно. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас всіх благословить, здоров'я, міцного Божого благословення. Будьте щирі, будьте добрі, несіть у світ добро. У світі є кому портити настрій? Будьте тим, хто цей настрій піднімає. Зараз є така велика потреба в доброму слові, в підтримці. Навіть якщо часом вам дуже важко, старайтеся підтримати, бо завжди будуть люди, які набагато важче від вас. А часом на ваше слово буде хтось чекати. Заодно себе зміните, станете іншими, станете кращими. Ви питаєте, як стати кращими, будьте ними. Просто будьте, творіть добро. Посміхайтеся, посміхайтеся один одному, бо всі паскудні речі у цьому світі роблять люди з дуже серйозним обличчям. Всяке паскудство в цьому світі із серйозним обличчям. Тому посміхайтеся, друзі, робіть світ краще.